Доброго дня, з вами кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому серйозність шкодить вашій професійності. Коли ми говоримо про професіонала, про професійність, про роботу, ми, як правило, уявляємо собі щось дуже серйозне. Професіонал – це людина, ну, повна протилежність клоуна. Та? Це якась людина солідної зовнішності, яка дуже презентабельно виглядає, презентабельно говорить, викликає довіру, да, і все це асоційовано з такою серйозністю. Але якщо глибоко і добре подумати, то серйозність виявляється дуже великою ширмою і дуже великою обманкою, а, а іноді серйозність виявляється пасткою, в яку ми попадаємось і яка приносить нам шкоду. Давайте поговоримо про те, як це може бути. Загалом, коли я полізла досліджувати для себе поняття серйозності, я вивела умовних два типи серйозності. А перший тип асоціюється з глибиною підходу, глибиною занурення, системністю, да, в якихось діях, аналітичністю, відповідальністю, захопленістю. Та? Тобто о, там, наші стосунки серйозні. Я серйозно ставлюся до своєї роботи, маючи на увазі, що мені це правда подобається, я правда цим захоплена, це для мене важливо, і я маю намір діяти так, щоб ця ситуація розвивалася в моєму житті. І другий тип серйозності. А, да, це такі дві точки шкали, да, там між ними є безліч ще всяких інших варіантів. Так от, перший тип, да, це оця от глибина, системність, послідовність, а, така і в той же час гнучкість, знаєте. А є другий тип, який він такий більш жорсткий. От має бути саме так. Да, він пов'язаний з невротизмом таким, з гіперфокусом на чомусь. От якщо я, наприклад, зараз дуже серйозно поставлюся, ну не знаю до чого, до своїх фізичних навантажень і почну упаруватися, да, або там дуже серйозно поставлюсь до своєї роботи і почну перевиконувати. Наприклад, всі з роботи пішли, а я на ній досі сижу. А чого я на ній сижу, невідомо. Які це вигоди принесе мені, які це вигоди принесе компанії, ну, в стратегічному плані незрозуміло. А коли оцей другий тип серйозності, він пов'язаний з такою, ну, вузькістю і гіперсфокусованістю, такою високою тривожністю. Та? Я дуже серйозно ставлюсь до свого здоров'я, тому е, читаю е, склад на всіх баночках, е, значить, купила нітритний, е, значить, тестери, те, що всі овочі на нітрити, да? Тобто, от, вибачте, на слово, прям задротство таке, да? Без засудження. У мене буває таке, коли я починаю до чогось отак серйозно ставитися, да? Особливо, коли це якісь речі дуже важливі, наприклад, здоров'я наших дітей. Да?
А, іноді це про гроші, іноді це про ситуацію на роботі. Та? Але ми, насправді, кожна людина, вона гуляє по цій шкалі серйозності в залежності від ситуації. Так от, перший тип серйозності корисний, другий тип серйозності шкідливий. Зараз е, почну з другого, да, от того такого жорсткого, гіперфокусованого, невротичного такого, да, підходу до чогось. Це важливо, це має бути тільки так і не інакше. Значить, ніякий відступ недоступний, є правильно і неправильно, чорне і біле. Та? Оцей другий тип, він часто пов'язаний і йде поряд, та, з великою напругою. Допустимий тільки один варіант, да, допустимі тільки ці терміни, допустима тільки ця якість, допустимі а, тільки ці ресурси для виконання там цієї задачі. Да, оцю задачу треба зробити післязавтра і ніяк інакше. І виникає така, знаєте, напруга, така стресованість, я починаю огризатися на людей, які заважають мені, відволікають, або навіть просто намагаються мене спитати: Уляна, а чого ця задача має бути зроблена саме завтра? А чого ця задача взагалі має бути зроблена? Я можу ввійти в стан дуже неприємної людини і кого-небудь куди-небудь послати, якщо це я, значить, зайшла в цю дуже серйозну Уляну, і мене в цій серйозній Уляні хтось намагається спитати, а чого ти вирішила, що це має бути саме так? Чому ми взагалі вирішили, що це так важливо? От в цьому серйозному стані, знервованому серйозному стані, да, з, така напружена серйозність, да, напружена серйозність е, дуже сильно пов'язана з самокритикою. Якщо я десь відступаю від е, наміченого мною з якихось причин варіанту, я починаю себе критикувати. Прям я можу себе знищити фізично, абсолютно без ніякої причини. Якщо розбиратися з наслідками, може виявитись, що наслідків того, що ну, я не досягла своїх цілей, їх нема. Або вони настільки мінімальні, або може бути, що там навіть були переваги у того, що ця задача була зроблена не в той термін, який я намічала. Але якщо я зафокусована в цій другій серйозній серйозності, да, серйозна серйозність і гнучка серйозність, давайте так. Значить, от якщо я сфокусована на серйозній серйозності, я тоді буду себе доїдати за будь-який відступ від варіантів, від наміченого результату. Тут такий перфекціонізм включається. Да? Тобто результат надважливий, але не ясно чому. Ми не піддавали питанню о, важливість цього результату, ми не піддавали питанню критерії якості. І є гнучка серйозність, да, ота, про яку я казала, що вона пов'язана з глибиною, системністю, але вона не, не пов'язана з напругою. А, вона пов'язана, як правило, з довготривалою спрямованістю зусиль. При цьому в цій довготривалій спрямованості є місце паузам, відступам, корекціям, змінам планів. І якщо в цій серйозній серйозності результат важливіший за все, Найважливіше – це результат. Все інше, скільки ми сил витратили, які ми вийшли з нього, чи взагалі тут є пульс у цієї людини, да, яка вийшла з цим результатом, це все неважливо. То от в гнучкій серйозності це дуже важливо. Дуже важливий сам процес, дуже важливі ресурси, які ми витрачаємо. Ми хочемо, щоб вони були оптимальні. Якщо ми чогось не досягаємо, у нас не виникає самокритики в цьому місці. У нас виникає питання, а чого? Чого нам не вистачило? Що пішло не так? Що треба поправити? Так? В результаті, що є результатом цієї серйозності? Якщо ви попали в серйозну серйозність, от вам, наприклад, на роботі продали, що це дуже серйозний проект, що це дуже важливий результат, що він буде міняти країну, всесвіт, не знаю, вашу спільноту, ваш відділ, що завгодно, життя ваших клієнтів. І ви попали в цю серйозність, м- імовірно, ви попали в маніпуляцію. Ну, тому що в цій системі виходить, що є всі, крім вас. Ви серйозно ставитесь до задач, до вимог, але не серйозно ставитесь до е, того, хто це все виконує, тобто до себе. До чи достатньо мені ресурсів, е, чи достатньо мені часу, чи достатньо мені експертизи. Да? Воно ніби я маленька, а задача дуже велика, і вона більша за мене. Ми не на рівних, або там я вище, да? А задача, і ті, хто її поставили, вони опиняються вищими і більш важливими за мене. От люди, які повірили в чужі серйозні, <laughs> оцю чужу серйозну серйозність, роботодавчу серйозну серйозність, працівники, експерти, вони дуже часто опиняються в ситуації, коли вони віддають сильно більше ресурсу на досягнення якихось цілей, ніж воно взагалі було необхідно. А це люди, які дуже часто досягають цілі за будь-яку ціну. І це тактично дуже красиво і, і гарно виглядає, а стратегічно дуже невигідно, причому всім учасникам ситуації. Тому, хто виконував, і роботодавцю, бо ви вигоритесь, звільнитеся. А дуже просто опинитися жертвою чиїхось маніпуляцій, якщо ви опинились в стані серйозної серйозності. Чому? М-м, да не треба були ці задачі в такі терміни. Це хтось промахнувся, хтось на горі провтикав і підсунув вам це як дуже серйозний виклик. А ви перевиконали. Вам з цього нічого не буде, а тій людині, яка помилилась, ну, просто їй не прилетить. Так? Або керівник, маючи свої абсолютно цілі, дуже серйозною серйозністю загружає вас, щоб ви прямо там перевиконували і користується всіми результатами вашої роботи. Наприклад. Та, тобто ми можемо ставати жертвами маніпуляції. Для мене це така ознака, що я чогось не бачу, якщо я раптом жорстко, серйозно, серйозно сфокусована на результаті.
А якщо я треную в собі гнучку серйозність, дивіться, це не є штука, з якою ми народились. Це є наслідок виховання. І як вас в дитинстві привчили, і мене, так ми далі по життю і йдемо, хіба що ми себе перевиховуємо. Тобто з серйозної серйозності в більш гнучку серйозність себе можна перевиховати, але це результат системних зусиль. Що буває, значить, якщо у нас гнучка ця серйозність? Да? Ну, перш за все, системний рух є. Не те, що я вхопила і кинула. Я вхопила, роздивилась і відклала, якщо мені не підходить. Спокійно. Та? А те, що мені підходить, я буду поступово, спираючись на кількість сил, на кількість можливостей, на обстановку, розвивати, оптимальну кількість сил витрачаючи. І е, от в цій гнучкій серйозності в ній я теж є. Серйозна серйозність е, перетворює, ну, позбавляє виконавця суб'єктності. Гнучка серйозність, навпаки, вся суб'єктність у мене є така сама важлива, як і процес. Мої ресурси, моє бачення, моє розуміння таке саме важливе, як і процес. М-м, ну і гнучкій серйозності є ще одна така дуже приємна, приємний такий бенефіт. М-м, вона дозволяє самоіронію. Вона дозволяє більш легке ставлення до помилок. Не в сенсі, ну, помилилися і хрен з ним, а в сенсі, ну, да, ми помилилися, наприклад, чи є наслідки? Якщо наслідків немає, то ми можемо похихотіти з нашої помилки, зробити висновки і піти далі. Якщо наслідки є, ми можемо похихотіти з нашої помилки, виправити наслідки, зробити висновки і піти далі. Серйозна серйозність цього не допускає. Серйозна серйозність – це я маю відповідати за кожне своє слово, я можу відпов-, маю відповідати за кожну свою задачу. Я маю віддати цій задачі всю себе, ну, тому що я, наприклад, Прометей, і моя задача принести вогонь людям. Але якщо озирнуться, у них уже є вогонь. Ну, тобто, та, є такі сфери, ну, наприклад, медики, да, тактичні медики, лікарі, архітектори, де зона відповідальності напряму пов'язана з людським життям. Але і там серйозна серйозність, ну, це те, що буде дуже сильно виснажувати. А гнучка серйозність – це те, що дозволить, там, вона, звісно, менш гнучка, да, ніж у, не знаю, наприклад, у ес ем ем-менеджера, який помилився в пості, нічого страшного не відбулося, виправили. Та? Максимум компанія трохи грошей втратила і попрацювала над своїми репутаційними витратами. А, що я маю на увазі? Якщо ми надмірно переконуємо себе в цій казці, що якісь серйозні дяді і тьоті на ринку праці знають якусь правду правд, е, значить, нам її повідомили, і ми тепер цій правді правд е, маємо слугувати вірою і правдою, то є великі підстави припускати, що нас десь намахали. Колись у мене був дуже улюблений приклад, я пропонувала уявити, А, от що ваша рада директорів – це п'ятирічки в ділових костюмах в пісочниці з портфелями. І це дуже точний образ, тому що люди з максимально серйозними обличчями іноді роблять максимальну фігню. Е, я недавно була на конференції, не скажу на якій, чесно, але там от з максимально серйозними обличчями, дуже сподіваюся, що вам не чути ці звуки, тут дуже голосно їздять машини, а більше нема де. А, так от, на цій конференції люди з максимально серйозними обличчями несли максимально серйозну єресь. Причому один спікер нес єресь, а потім другий спікер нес теж єресь, таку саму, ну тільки підтримуючи єресь попереднього доповідача. І були, сиділи люди, які це в цьому всьому вірили. Да? А, якщо хтось прям має занадто серйозну фізіономію, є підстави думати, що о, ну, людина нас намахує, тому що не обов'язково експертність пов'язана з м, таким дуже складним обличчям. Та? М, Експертність передбачає, як правило, що ми щось не знаємо. Експертність, хороша експертність передбачає, що ми в чомусь не впевнені, багато в чому. Експертність передбачає, що ми можемо помилитися і є знання, як ми будемо виправляти ці помилки. Якщо людина вам щось каже, що вона прям сто відсотків впевнена, і це тільки так, і дуже серйозно, вас намахують. Дуже було би класно не вестись, ну, не, не, не приймати цю серйозну серйозність як чесноту. Вона важка, як, не знаю, як двадцятикілограмові гірі. І у вас по такій гірі в кожній руці. Да? От якась, якийсь гумор, якась самоіронія, якийсь дозвіл передумати, якийсь дозвіл помилитися, він абсолютно необхідний професіоналу для того, щоб він міг чи вона взагалі функціонувати в цьому світі. На цьому я дякую вам за увагу. Гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. І в шапці профілю є посилання на мої вебінари. Ви можете зайти на мою сторінку, подивитися. У мене дуже багато вебінарів про професію, про перемовини з роботодавцем, про резюме, про гроші, про синдром відмінника, про конфлікти на роботі. І всі їх можна купити, щось можна подивитися в вільному доступі. Я буду рада бачити вас на моїй сторінці. Гарного дня, до побачення!